У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, який має стати кроком до перезавантаження державної політики у сфері відновлювальної енергетики. У документі йдеться про проведення так званих «зелених» аукціонів, механізму, який дозволяє залучати інвестиції в будівництво сонячних, вітрових та інших екологічних електростанцій. Як зазначають ініціатори законопроєкту, представники Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, попередні аукціони не дали очікуваного ефекту. Із запланованих 110 МВт вдалося залучити інвестицій лише на 1 МВт потужності ГЕС. Потенційні інвестори просто не з'явились на торги через складні умови. Новий законопроєкт має це змінити. Парламентарі впевнені, модернізація правил допоможе зробити галузь більш привабливою для бізнесу, сприятиме розвитку зеленої генерації, а отже посилить енергетичну незалежність України.
Очікуваний ефект. Перше. Більше інвестицій та конкуренції, аукціони стануть привабливішими, а боротьба за квоти знизить кінцеву ціну підтримки. Друге. Менше витрат для споживачів. Завдяки конкуренції премія буде нижчою, отже зменшиться навантаження та тариф через механізм спеціальних обов'язків. Третє. Виконання державних цілей Національного плану з енергетики та клімату.
Я особисто не підтримував цей законопроект на перше читання і запропонував, до речі, це і позиція міністерства, розібратися. А це нові сонячні станції на генерацію, вони допоможуть системі, вони економічно і фінансово вплинуть на ринок, щоб зменшити тариф, чи навпаки. Ось, і останнє, я хочу чітко, щоб ви зрозуміли. Є сонячні станції, які на самозабезпечення йдуть, тобто для себе споживання. Це однозначно позитив, ставте їх, чим більше вони поставлені, влаштовані, тим менше навантаження на мережу. І є сонячні станції, там, де, вибачте, за рахунок держави їх ставлять і хочуть торгувати ринковою ціною з енергоринком.